У Криму дуже гучно. За інформацією російських моніторингових каналів, тимчасово окупований Крим потрапив під удар балістики. Атака була начебто здійснена з використанням 4 ракет. Місцеві повідомляють, що в районі села Азовське неподалік Джанкої видніються стовпи диму. Окупанти перекрили й Кримський міст. На півострові було оголошено повітряну тривогу, а в Джанкойському районі пролунало 15 вибухів. Про це пишуть місцеві пабліки. І також зазначається, що, за словами місцевих жителів з Джанкойського району, що дим здіймається в районі села Азовське та в напрямку села Побєдне. А хочеться тут наголосити на тому, що між Джанкоєм та Побєдним розташований військовий аеродром з вертольотами, літаками і ЗРК С-300, С-400, додали в телеграм-каналі саме «Кримський вітер». Поки що це вся інформація, яка з'являється. Згодом буде більше деталей. Думаю, що, можливо, буде якась інформація від Генштабу Збройних сил України, тому дочекаємося. І далі до заяв держави чотирьохстороннього діалогу з питань безпеки США, Австралії, Індія, Японія заявили про неприйнятність застосування або погроз застосування ядерної зброї Росією. Повідомляю з посиланням на заяву лідерів чотирьох держав, яка опублікована на сайті Білого дому. Держави нагадали, що виступають за дотримання міжнародного права та повагу до принципів статуту ООН, включаючи територіальну цілісність, суверенітет усіх держав та мирне вирішення усіх суперечок.
Ми висловлюємо нашу глибоку стурбованість війною, що триває в Україні, включаючи жахливі і трагічні гуманітарні наслідки. Кожен з нас відвідав Україну з початку війни і бачив це на власні очі. Ми підтверджуємо необхідність всеосяжного, справедливого і тривалого миру згідно з міжнародним правом, відповідно до цілей і принципів Статуту ООН, включаючи повагу до суверенітету і територіальної цілісності.
Лідери відзначили негативний вплив війни в Україні на глобальну продовольчу та енергетичну безпеку, особливо для країн, що розвиваються, та найменш розвинених країн. У контексті цієї війни ми поділяємо думку про неприйнятність застосування або загрози застосування ядерної зброї. Ми підкреслюємо важливість дотримання міжнародного права і відповідно до статуту ООН повторюємо, що всі держави повинні утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності, суверенітету або політичної незалежності будь-якої держави, наголосили лідери держав чотиристороннього діалогу з питань безпеки. Глава МЗС Андрій Сибіга заявив напередодні, нагадаю, що за даними української розвідки, цієї зими Росія може готувати удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України.